Вітаю учнів одинадцятого класу на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – хорові концерти Березовського, Веделя та Бортнянського, становлення національної композиторської школи. Золотим віком української музики називають другу половину вісімнадцятого століття, коли яскраво виявився стиль бароко, а пізніше класицизм. У цей період досягає вершин хорова творчість блискучого тріо українських композиторів Максима Березовського, Артемія Веделя та Дмитра Бортнянського. Відбувається прорив у галузі світських жанрів – опери, симфонії, концерту та сонати. У творчості найвидатніших вітчизняних композиторів того часу Березовського, Веделя і Бортнянського хоровий концерт досяг вершини свого розвитку. У їхніх творах втілено прогресивні художні ідеали того часу. В них у досить специфічній формі звучить протест людини проти насильства, проти зла, несправедливості. Ці композитори зуміли поєднати досягнення вітчизняної і західноєвропейської музичної культури і сказати своє оригінальне слово в мистецтві. Під впливом західноєвропейської професійної музики у творчості українських композиторів одночасний партесний концерт доби бароко змінюється циклічним концертом епохи класицизму. Ця зміна будувалася на контрастному зіставленні частин. Так, циклічний концерт набув рис своєрідної класичної хорової симфонії. В історію вітчизняної музики Максим Березовський, композитор, диригент і співак, увійшов передусім як засновник циклічного хорового концерту. Він створив новий тип класичного хорового концерту, який поєднує італійську вишукану майстерність з візантійською поміркованістю та суто українською сердечною мелодійністю, щедрою красою і духовністю. Композитор створив оперу «Демофонт» і сонату для скрипки і чембало, що стали першими зразками цих жанрів у вітчизняній музиці. Твори митця вирізняються емоційністю, вишуканістю композиторського письма. Його музика поєднувала традиції західноєвропейської італійської музики з елементами української мелодики.
Народився Максим Березовський у Глухові на Сумщині, в козацькій родині. Вищу освіту здобув у Києво-Могилянській академії, де почав писати власні твори. Через виняткові вокальні дані Максим Березовський був відряджений до Петербурга, де став солістом у придворній співацькій капелі князя Петра Федоровича. Там він познайомився з тогочасною європейською музикою. У тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому — шістдесятих роках композитор виступав як співак-соліст в італійській оперній трупі в Оранієнбаумі та Петербурзі. З тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року навчався в Італії у Болонській філармонічній академії. На стіні Болонської академії золотими буквами на мармуровій дошці висічено «Массімо Березовський», а на стіні церкви Сан-Джакомо є портрет маестро, академіка Максима Березовського. Максим Березовський закінчив академію з відзнакою. В ці ж роки у Болонській академії навчався юний Моцарт. тисяча сімсот сімдесят перший рік – рік, коли Березовський отримав звання маестро де мюзика і був обраний членом Болонського філармонічного товариства. Повернувшись в Петербург, Березовський не отримав обіцяної музичної посади. У Петербурзі його трактують як малоросійського вискочку. Злидні переслідують першого композитора Росії. Він ледве зводить кінці з кінцями, не має навіть власного костюма. І продовжує працювати та створює шедеври духовної музики. Концерти «Вірую», «Отче наш». В тридцять два роки композитор помер, але самодержавство розпустило плітки про його самогубство. Зникли також і роботи композитора. Хоровий концерт «Не отвержи мене во время старости» є одним із кращих творів світової духовної музики. Це великий циклічний концерт, який написано для чотириголосного хору з використанням поліфонічних форм, зокрема фуги. Прослухайте уривок Максим Березовський «Не отвержи меня во время старости».
Єдиним відомим інструментальним твором Березовського є соната для скрипки і чембало, написана в Пізі тисяча сімсот сімдесят другого року. Рукопис цієї сонати зберігався в Паризькій національній бібліотеці. Соната має три частини. Енергійні крайні частини контрастують повільній середній. Як і в опері «Демофонт», Березовський наслідує тогочасні традиції західноєвропейської музики, яскраво виявляючи своє ліричне обдарування. Послухайте уривок сонати для скрипки і чембало.
Єдина опера композитора «Демофонт» була написана в Італії і ставилася в місті Ліворно у тисяча сімсот сімдесят третьому році. Опера написана на італійське лібретто. Версія Максима Березовського особливо важлива для історії музики, оскільки це перша опера, що була написана українським або російським композитором. Опера призначалася для зимового карнавалу у Ліворно. Артемій Ведель – композитор, диригент, співак, скрипаль, педагог, писав виключно сакральну музику. Він розвивав у своїх концертах традиції української хорової культури, пісенно-романсової лірики. Музика Артемія Веделя вирізняється експресивною мелодикою, широким діапазоном людських почуттів, від скорботних до урочисто-величальних. Ведель навчався в Києво-Могилянській академії до тисяча сімсот вісімдесят сьомого року, де здобув ґрунтовну гуманітарну і музичну освіту. У Києво-Могилянській академії Ведель почав компонувати свої перші музичні твори, диригував студентським хором та оркестром, виступав як соліст і скрипаль. Митрополит Самуїл порекомендував Артемія московському генерал-губернатору Єропкіну як найкращого знатока церковної музики та професійного капельмейстера. Декілька років Ведельський, або Ведель, як він сам себе називав, вдало працює в Москві капельмейстером, але потім знову повертається на батьківщину. Серед тогочасної української еліти було прийнято мати власні капели, заказувати для них музику та навчати співів. Музика Веделя була настільки прекрасною, що деякі замовники ладні були платити великі гроші. Так, наприклад, Дмитро Трошинський за дві богослужебних твори виплатив композитору триста рублів. Для порівняння, Григорій Сковорода, працюючи регентом придворного хору в Петербурзі, отримував двадцять рублів на рік, і це вважалося немало. Коли на престолі замість Єкатерини опинився Павло Перший, всі хори та оркестри було ліквідовано, а в церквах заборонено виконувати музику, що безпосередньо не стосується канонічної служби Божої. Ця подія різко змінила життя композитора. Він виходить у відставку, повертається до Києва і залишається на самоті, відчуваючи себе і свою музику непотрібними в цьому світі. Невдовзі вирішає стати послушником Києво-Печерського монастиря, але і там він не залишається надовго, бо не порозумівся із начальством.
В Києво-Могилянській академії було знайдено книгу «Служба преподобному отцу нашому Нілу», на чистих сторінках якої начебто рукою Веделя написано пасквілі про те, що Павло Перший вбив свою матір Катерину Другу і самого Павла невдовзі буде вбито. Так Ведель став державним злочинцем і з'явилася справа номер дванадцять о капітані сумасшедшем Веделя. Імператор наказав відправити божевільного композитора до психічної лікарні. Там Ведель провів останні дев'ять років свого життя. Цікавий факт, що через декілька років Павла таки було вбито, а про Веделя говорили, що він має дар ясновидіння. Творча спадщина Артемія Веделя зберіглася не повністю. Нам відомі тридцять один хоровий концерт, серед них «Доколі Господі», окремі твори для хору, зокрема Херувимська, шість тріо, серед яких «Покаяння отверзи ми двері», дві літургії Іоанна Златоустого, Всеношна та один світський кант. У своїй творчості композитор широко використовував народно-пісенний матеріал, мелодичні звороти, ладово-гармонійні особливості, мелодику і гармонію пісень романсів. У музичній мові Веделя помітними є такі риси, зокрема певні мелодичні звороти, які згодом будуть характерні для творчості композиторів-романтиків. Хорова творчість Артемія Веделя – це безцінне надбання української музичної культури. Послухайте уривок Херувимської Артемія Веделя.
Дмитро Бортнянський – класик хорової музики, реформатор церковного співу, у творчості якого поєдналися найновіші на той час досягнення європейської італійської музики з вітчизняними музичними традиціями. Він написав понад ста хорових творів, декілька опер та інших творів світських жанрів, зокрема концертну симфонію, концерт для чембало з оркестром, сонати. Початкову музичну освіту здобув у Глухівській співацькій школі, яка готувала співаків для придворної хорової капели в Петербурзі. У юному віці його за сильний голос і музикальність вирізнив з-поміж однолітків Марко Полторацький і забрав на Московщину, до Петербурга, до хорової капели, де він навчався у її керівника, італійського композитора і аранжувальника Бальдасаре Галуппі. Згодом Галуппі за вказівкою цариці Єлизавети Петрівни взяв свого вихованця до Італії, де Дмитро навчався протягом десяти років у Венеції, Болоньї, Римі та Неаполі. В Італії були з успіхом поставлені опери Бортнянського на італійське лібрето «Креонт», «Алкід», «Квінт Фабій». Бортнянський бере участь у діяльності музичної академії в Болоньї. Його опери йшли у Венеціанському театрі Сан-Бенедетто. У двадцятивосьмирічному віці Бортнянський повернувся до Петербурга, де отримав посаду придворного капельмейстера. Бортнянський був першим композитором у Російській імперії, музичні твори якого почали виходити друком. У своїй творчості Дмитро Бортнянський спирався на традиції української духовної музики, хорового літургійного співу українських православних церков. Твори композитора сповнені інтонаціями народних пісень, церковних кантів, мелодіями багатоголосного українського церковного співу та кобзарського мистецтва. Усе це поєднане із західноєвропейськими традиціями, зокрема італійськими, витворило неповторний стиль творів Бортнянського, інтерес до яких не згасає і в наш час. Творчий доробок композитора Миколи Аркаса складають солоспіви, вокальні ансамблі і обробки українських народних пісень. Найзначнішим твором Миколи Аркаса, який приніс йому визнання, стала опера «Катерина» за поемою Тараса Шевченка. Цей твір започаткував оперну шевченкіану і став першою українською ліричною народно-побутовою оперою.
Катерина з великим успіхом була поставлена трупою Марка Кропивницького у Москві у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, а згодом у Мінську, Вільнюсі, Києві. Досі постановки опери постійно відновлюються. Натхнений успіхом Катерини, Аркас планував написати ще кількох музичних творів, але хвороба, крововилив у мозок і параліч правої руки не дала змоги сідати за фортепіано. Опера «Катерина» лишилася єдиною у творчому доробку композитора. Зразком поєднання народної та професійної творчості є опера «Запорожець за Дунаєм» Семена Гулака-Артемовського. Виразна музична мова, що увібрала барви українського пісенного мелосу, тип драматургії з чергуванням музичних номерів і розмовних діалогів, реалістичних, реалістичність персонажів ліричних Оксана та Андрій і комічних Карась та Одарка сприяли популярності опери. Послухайте виступ дует Одарки і Карася із опери «Запорожець за Дунаєм».
Іване, виходь, бо битиму. Іване, чуєш?
Піди, піди, пошукай свого Івана. Треба тікати, а то буде лихо.
Чого це ти, мій голубе, ховаєшся від жінки?
Е, хто ховається? Я не ховаю. Що я ховаю?
Кажи, де це ти був?
Я...
Та чи довго ти мене морочитимеш?
Та та слухай, та я те я.
Та що ти? Де був, я питаю?
Я занедужав.
Занедужав, а пика, як у кота. Відкіля се ти узявся, де ти досі пропадав? Хоч би Бога побоявся, хоч би трохи сором мав. Де ж се так ти веселився, де ж се так бенькетував? Як крізь землю провалився, дома чом не ночував? Як крізь землю провалився, дома чом не ночував?
Ось послухай, що вчинилось, страх мене бере й тепер.
Лишенько таке зробилось.
Трохи-трохи я не вмер, занедужав у дорозі, та й набрався ж я біди, так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди, так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди.
Чи це ж випив, чи це ж випив на дорогу? Чи в дорозі, чи в дорозі вже напився?
Ні, не пив, не пив, їй богу, от не гріх, що й забоживсь. Ні, не пив, не пив, їй богу, от не гріх, що й забоживсь.
Мабуть, випив, мабуть, випив цілу кварту. Або випив, або випив цілий ківш.
Ні, не пив, кажу без жартів, випив чарочку, не більш. Ні, не пив, кажу без жартів, випив чарочку, не більш.
Мабуть, випив цілу кварту, або випив цілий ківш. Де ж ти так ти веселився, де ж ти так бенкетував, як крізь землю провалився, до ночував.
Занедужав у дорозі, та й набрався я біди, так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди.
На початку ХХ століття завершився важливий етап розвитку української музики, який увійшов в історію під знаком становлення Національної композиторської школи, фундатором якої був видатний громадський діяч, композитор, хоровий диригент, фольклорист, піаніст і педагог Микола Віталійович Лисенко. Спадщина митця охоплює різні жанри – опери, кантати, вокальні та інструментальні твори. Багатогранна діяльність Лисенка мала виняткове значення для розвитку української культури. У діалозі фольклорного і композиторського, що було типовим для романтичного мистецтва, оформився стиль української професійної музики. Як композитор Лисенко є засновником Національної композиторської школи в Україні. Його називають автором національної музичної мови. В часи, коли українська мова навіть не вивчалася в школах, а патріотичні рухи були під суворою забороною імперської влади, Лисенко присвятив своє життя розвитку української культури. Ще одним знаменитим творінням композитора є музика до вірша Олександра Кониського «Молитва за Україну», більше відомого як духовний гімн України «Боже Великий Єдиний». У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році цей твір офіційно отримав статус гімна Української православної церкви Київського патріархату. Наприкінці ХХ століття пісня сприймалася як другий державний гімн незалежної України. Прослухайте «Молитва за Україну» Микола Лисенко.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, Волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас дітей просвіти. Чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу і благая, многая літа.
Микола Дмитрович Леонтович – видатний майстер хорової мініатюри, автор знаменитого «Щедрика» і інших хорових обробок українських народних пісень, які ввійшли до Золотого фонду нашої культури. Обробки і оригінальні твори, духовна музика композитора належать до хорової класики. Кирило Стеценко – композитор, хоровий диригент, священик і педагог. Своєю творчістю і діяльністю Стеценко був продовжувачем національного напряму української музики, започаткованого Миколою Лисенком. Він віддавав перевагу хоровим, вокально-інструментальним, оперним жанрам, музиці до театральних вистав і обробкам народних пісень. В образній сфері його музики в хорах «Сон», «Прометей», в кантаті Шевченкові, церковних творах, обробках народних пісень домінують ліричні і лірико-драматичні мотиви.
Яків Степовий – автор переважно камерної музики, вокальної та фортепіанної. Опосередковане відтворення національного колориту є ознакою творчого почерку композитора-лірика. Солоспів композитора «Степ» став знаменитим і вплинув на походження його псевдоніма. До творчого доробку входять п'ятдесят обробок українських народних пісень для хору, вокальний цикл для дітей «Проліски», збірка пісень для дітей на слова Шевченка «Кобзар», опера «Невольник» за Шевченком та інструментальні твори. Отже, кінець сімнадцятого – початок вісімнадцятого століття – це період розквіту вітчизняного хорового мистецтва. Майже столітню практику партесного співу на Україні, а ви вже знаєте, що партес – це партії або голоси, узагальнено в праці Миколи Дилецького «Граматика музикальна» тисяча шістсот сімдесят сьомого року. Вона забезпечила включення здобутків української хорової музики в загальноєвропейську культуру. Відомим осередком спеціальної музичної освіти була Глухівська школа, що діяла протягом кількох десятків років, починаючи із заснування в тисяча сімсот тридцять восьмому році, і створила підґрунтя вітчизняної професійної вокально-хорової освіти. Провідним жанром залишався хоровий концерт, але структура його змінилася від одночастинної до циклічної. Його загальні риси – це динамізм, мітливість, складність і поліфонія художніх образів. У творчості Березовського, Веделя і Бортнянського хоровий концерт досягає класичних художніх вершин.